А давайте подивимося, що в голові у людини стосовно вас. Подумайте про людину, і ми подивимося, які там думки, що в голові робиться. Про кого ви подумали? Ух ти! Про диявола подумали. Можливо, це людина, з якою у вас важкі стосунки, можливо, ви не все знаєте про цю людину, тобто не володієте достатньою інформацією, тому і шукаєте її, збираєте її через розклади, або ж так просто намагаєтесь вгадати, що ж там людина думає і що робить. І ще може бути таке, що людина, ну, по дияволу, людина це яка тримає вас біля себе і, можливо, у людини є якісь залежності ще, і ця людина для вас є досить пристрасною. Що ж в голові, які думки про вас у цієї людини? Ого! <laughs> Людина бачить вас досить сильною персоною, сильною жінкою, в якої є і харизма, і ви для загаданої людини досить незрозумілі, при цьому сильні, манкі, такі приємні енергетично. І ще можу сказати, що загадана людина про вас постійно думає. Тут, скоріше за все, що чоловік.